Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу в цей час грати в баскетбол і показувати приємну гру глядачам. Сьогодні була хороша гра, ми зібралися, добре готувалися до цієї гри. Основна п'ятірка зробила хороший гандикап з першої половини і дала змогу пограти молодим гравцям.
По-перше, велика подяка з нашим Збройним силам, що дають нам змогу займатися своєю справою і боронять нашу батьківщину. Що стосується сьогоднішньої гри, то хто її дивився, то було зрозуміло, що показало, що без двох лідерів команди Одеси, які отримали травму і захворіли, це нам десь облегшило наше завдання. І, можна сказати, що після першої половини вже, в принципі, було практично ясно, чим закінчиться ця гра. Тому у будь-якому випадку дякуємо і команді суперників. І завтра у нас дуже буде важка гра з Говерлою, то ми будемо налаштовуватись до неї. І дякую.
Добрий день. По грі, якщо чесно, важко щось сказати. Дуже прикро. І особисто мені, звичайно, не вистачало нашого капітана, хоч він і був у грі, виходив, але я розумів, що він не зможе нам нормально допомогти. Він для мене як такий мотиватор, бо він завжди добре грає у захисті, бореться, і це мене якось заводить. І коли його не було, ще й Євгеній Ткаченко захворів, це все сприяло такій грі. В нас не хочеться нікого ображати, але там півкоманди якісь як мямлі. І коли ти щось там робиш в захисті, намагаєшся, стараєшся, і тут хтось один, ну якось, я би так сказати, ну, щось не підібрав, чи щось таке, якусь дуже прикру помилку зробив, і опускаються, якщо чесно, руки. Та й по собі я та Шашков, ми не попали в свої кидки, якось не відчувалося енергії. А команда Рівне, навпаки, була дуже енергічна, вся лавка підтримувала, і вони нас, я вважаю, що більше взяли цим своїм командним духом, а в нас всі були як очі опущені донизу. Тому прикро, більше нічого сказати.
Ну, на мою думку, сьогоднішня гра була програна ще до його початку, тому що Всі <laughs> хлопці почули, що два лідера команди не зможуть допомогти сьогодні, тому <laughs> якось, ну, напевно, повинно було навпаки. Хлопці повинні були якось цим шансом скористатися, якось мати мотивацію себе проявити, але це мало якийсь такий фактор навпаки. І дуже-дуже складно якось психологічно було сьогодні виходити на цю гру. Хоча, ну, спочатку гри ми мали свої ці вільні кидки, ми знаходили варіанти для атак, десь навіть шукали чомусь ще більш якісь хороші варіанти, хоча вони вже були, от, десь перегравали навіть. Але все воно як, знаєте, сніжний ком накатувалось, накатувалось, накатувалось і впевненість втрачалась. Звісно, коли багато не забиваєш з-під кільця, звісно, коли не маєш цих легких поінтів, коли бачиш, хто не б'ється, хто не падає за цей м'яч, хто не проявляє характер, звісно, це б'є по захисту, це б'є по певності в нападу. Але ця поразка, я вважаю, вона повинна бути таким фактором змін. І я більше ніж впевнений, що ці зміни вже повинні відбуватися.